Сан Франциско – це місто, яке може закохати в себе до нестями, а може назавжди розбити ваше серце. Сан Франциско – це місто, де грали на біржах та укладали мільйонні контракти у центрі міста. Ну а зараз все спрямовано на ай ті та Силіконову долину. Але є одне до болю знайоме і зовсім незмінне – це історія та визначні місця цього міста. Наприклад, сім кольорових будинків Painted Ladies. В перекладі з англійської Painted Ladies – це кольорові леді. А побудовані вони з тисяча вісімсот дев'яносто другого року до тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Але чому вони стали іконами, якщо в Сан Франциско дуже багато кольорових та гарних будинків? Тож копнемо в історію.
Під час Другої світової війни багато будинків були пофарбовані дешевою сірою фарбою, і місто виглядало сіро. Колористський рух у шістдесятих роках відповідає за яскраві кольори цих будинків. Місцевий художник Буч Крадум зробив революцію, почавши розмальовувати будинки яскраво-блакитними та зеленими кольорами. І саме з цих семи будинків почався бум, який сподобався місцевим. На той час, коли настали сімдесяті, у місті вже було дуже багато кольорових будинків. Пізніше на екрани вийшов серіал «Повний дім», після якого ці будинки прославилися на весь світ.
А ще розказую вам лайфхак, коли ви сюди приїдете, то звертайте увагу на погоду. Якщо ви приїдете сюди зранку, ви можете не застати класний вид, а саме ці сім будинків та фінансову частину. Тому звертайте увагу, вам потрібна дуже сонячна погода. До речі, сім років тому в один з будинків можна було завітати на тур. Гайда перевіримо, чи є ще ця можливість. Схоже, акція закінчилася, але не сумуйте. В описі під цим відео я залишаю посилання на крутезне відео з туром одного з цих будинків, і ви зможете побачити все всередині з історичними моментами цього будинку. Студія? Так, це ще не все. З нами на зв'язку кореспондент Perlinka з вечірнього огляду. Дякую. Переключаю. Якщо будете в Сан Франциско, приїдьте сюди не тільки у день, коли сонечко світить і ви бачите ці гарні зелені газони, але ще й увечері. Це просто неймовірно. І класна штука тут не тільки для дорослих, а й для дітей. Тут є дитячий майданчик.
Не всі знають це місце, але якби я була гідом, я б обов'язково показала цей вид, бо саме тут відкривається найгарніший вид на фінансову частину Сан Франциско. Мені інколи здається, що воно виглядає як три де-картина або як постер на комп'ютері. Але щоб побачити цю красу, треба спочатку докласти зусиль, ну а потім, сидячи на лавці, милуватися краєвидом. Ну а ми прямуємо в саме серце Сан Франциско, даунтаун. Так, відразу зізнаюся, що центр міста вже не такий активний, як до пандемії, а тим паче десять-двадцять років тому. Багато людей обходять стороною цей район, бо саме тут ви побачите найбільшу кількість безхатків та залежних людей. Але про це я розкажу якось в іншому відео, а зараз хочу показати свої улюблені локації. І перше – це центральна площа Юніон Сквер. Навколо площі зібрані брендові бутіки, магазини Apple та Nike, а ще крутий готель з ліфтом, що знаходиться ззовні.
Таксі!
Ми з чоловіком полюбляємо взяти каву і займатися people watching. Це коли ви спостерігаєте за людьми навколо. Тут завжди людяно і голосно, а взимку тут розташовують льодовий каток. І це дуже магічно.
Але до зими ще далеко, тому ходімо покажу щось смачненьке.
Якщо ви солодкоїжка, ви не маєте права пройти мимо цього кафе-ресторану. Розташований він у не менш популярному торгівельному центрі Macy's. Ліфтом підіймаєтесь прямо до кафе і вуаля! Світ цукрового діабету у вас на долоні.
Шуткую, але це дійсно солодко.
Тільки подивіться, скільки тут тортів на різний смак. Це все чизкейки. А якщо хочеться не тільки цукорних радощів, тут є меню для всієї родини.
Тож навіть якщо ви не любите солодкі, я все ж таки рекомендую піднятися наверх. І знаєте чому?
Ось за цим видом.
На ту ж саму площу, де ми тільки що сиділи, та на все, що тут навколо.
Але повинна вас попередити, бронюйте столики заздалегідь, тому що в туристичний сезон там не пройти, не проїхати, не пролізти. Все забито, і якщо ви приходите і просто кажете: добрий день, ми б хотіли тут поїсти, вам скажуть почекати десь хвилин тридцять-сорок, а може і більше. Тому бронюйте заздалегідь. Тепер час показати другу локацію, яка заслуговує на вашу увагу. Зараз тільки протру екран.
Джунглі посеред міста. Так я опишу цю локацію. Цей парк було побудовано не так давно, але місцеві, та особливо люди, які працюють в офісах навколо, залюбки приходять сюди. Унікальні рослини, бамбук та не один десяток пальм висаджено тут. На території розташовані лави, ігровий майданчик, міні-кафе та навіть невеличкий амфітеатр. А ще тут є крута забава для дітей. Кожного разу, коли під парком проїжджає автобус, вмикається фонтан і наче ланцюжком виприскує воду з-під асфальту. Це не туристичне місце, а тому відчуваєш повну ідилію з природою навіть посеред велетенських хмарочосів.
Ще одне місце must have для відвідування – Палац культури. Цей палац було побудовано у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Це одне з найгарніших місць, які я полюбляю відвідувати. Територія дуже велика, тут неймовірно приємно прогулюватись з родинами або парами, або навіть на самоті. А ще, якщо будете планувати приїхати сюди, захопіть з собою якусь їжу і посидіть на травці і просто полюбуйтеся цією красою. А ще інколи тут можна зустріти качок та лебедів. Не дивлячись на те, що цей палац було побудовано як галерею для таких картинних робіт і виставок, дуже часто сюди приїжджають зірки і мають виступи. Наприклад, п'ять років тому тут мали виступати дев'яносто п'ятий квартал. Непогане місце для концерту.
А ось так на мапі видно усю територію цього парку. Бачите, не найкраще освітлення зараз, тому що сонечко знаходиться позаду палацу, але якщо прийти раніше, то ви побачите дуже гарну картинку. Тож, як казав Птушкін, мій рекомендаціон – Палац культури. А ми біжимо далі. Піс!
Ще однією візитівкою в Сан Франциско є вулиця Ломбард. Це та, яку друкують на всіх листівках та магнітах, а відома вона своєю нестандартною формою. Тому перше, що ми зробимо, проїдемося нею зверху донизу.
І ось він, момент істини. Ще ось так люди живуть, ось так під'їжджають до свого дому кожен день. Ось така вона вулиця Ломбард. І все, ми вже внизу. Зараз мій чоловік паркується, щоб я змогла піднятися вгору ще раз і показати вам ту вулицю знизу, але це мій найнеулюбленіший момент, коли треба паркуватися ось так дев'яносто градусів, ще й під наклоном. О, у мене аж серце стає. А зараз ми йдемо для вас угору. І бачите, як вони паркуються? Під кутом дев'яносто... Ні, не під кутом. дев'яносто градусів парковка, а кут, я не знаю, скільки тут, може двадцять п'ять. Тож це, що ви побачите знизу, і більшість туристів якраз приходить ось сюди, щоб зробити фото. Як ви бачите, все закрите кустами з квітами, тобто саму дорогу не видно, тільки якщо у вас є дрон, можливо, ви побачите цю дорогу. А ми тільки що з вами ось так спустилися донизу.
Тож, якби ви сюди приїхали і вирішили, отак, на всяк випадок піднятися сходами, я хочу, щоб ви відчули це зараз, я зроблю це з вами. Не впевнена, скільки тут сходів, але точно знаю, що якщо ви ось так підніметесь вгору, то накачаєте мишці ніг і вам навіть не потрібен буде спортивний зал. Ось бачите, яка вона така ізвивиста. Ми з вами не з простих людей, тому ми вибрали йти вгору замість того, щоб йти донизу. Все, далі не йду, але сподіваюся, що ви трошечки відчули себе тут. Рекомендую приїхати, але насправді, щоб мати собі за мету вперше подивитися на цю вулицю, то, мабуть, ні. Краще все ж таки побачити щось інше, бо, як ви бачили, вулицю знизу взагалі не видно. Але все ж таки для галочки прогулятися потрібно. Бачите, який я шлях подолала і тільки заради вас. Сподіваюся, ви оцінили. Наступне, куди б я запропонувала піти, це на канатну дорогу. Але ми всі знаємо канатну дорогу, яка йде по повітрю, так, в повітрі. Але ця, вона на ось таких рейках, і канат тянеться під низом цієї дороги і тягне цей трамвайчик вгору та вниз. Таких напрямів в Сан Франциско два. Ми вибрали один, який знаходиться на вулиці Каліфорнія. Проїхатися можна як з вітерцем, ось так, сидячи на краю, або, або сидіти ось так у салоні. Всі вибрали бути на вулиці.
Тож перед тим, як скористатися цим транспортом, треба купити квиток. У той день була акція по п'ять доларів з людини. Обов'язково зверніть увагу на правила поведінки та ознайомтесь з історією. Все, головний машиніст перевірив рейки, можна їхати.
Я обіцяла, я виконала.
Як думаєте, скільки років цьому виду транспорту? п'ятдесят? сімдесят? Ні, йому вже сто п'ятдесят років, а він і досі бігає та конкурує з сучасними. Працює ця машина завдяки тросам, а керує нею водій та його помічник. А оскільки трос природним чином розтягується під час використання, робочі поступово повертають колеса назад, щоб зберегти постійне натягнення троса. Кожна канатна дорога має механічну рукоятку, яка фіксується на тросі. А ще цікаво, що на останніх зупинках водії майже вручну повертають вагон, щоб мати можливість їхати у зворотньому напрямку. A grab man – саме так називають цих водіїв, і робота в них дуже важка та не для худеньких. Тут дійсно треба мати силу та увагу.
Клас! Менше ніж п'ятнадцять хвилин і ми вже з вами на, майже на іншій стороні Сан Франциско. Ось така була цікава подорож. Мені дуже сподобалось, тому якщо ви будете в Сан Франциско, обов'язково спробуйте один з напрямів і ви не пошкодуєте.
Невеличкий приємний сюрприз.
А ми рушаємо до наступної локації.
Від шуму міста завжди можна сховатися у штучно зробленому людьми парку Golden Gate. Тисячі гектарів землі вкриті деревами, водоспадами, озерами, пагорбами та долинами. Музеї, оглядове колесо, відкритий літній театр, фонтани та ще багато чого на цій території.
Oh man, what are we getting ourselves into? Whoa.
Oh my God.
Oh my God, and we're spinning still, yes?
Yep, and we're the only one who's spinning.
Whoa! <laughs>
I don't wanna look back. <laughs> I already having panic attack.
Whoa!
Oh my God.
Everything's fine. It's fine.
Did we stop now?
It's fine. Everything's fine. Oh, look, the Golden Gate Bridge over there. Look over there. It's okay.
I'm scared.
It's okay. It's okay.
Це той момент, коли ти радієш, що ти живий.
Але якщо хочеться повного дзену, спокою для душі, тоді запрошую до японського чайного саду. І зараз я замовкаю, щоб передати всю красу цього раю.
Sushi and barbecue. Here, look.
Ну і який же тур по Сан Франциско без найвідомішого моста Golden Gate Bridge? Найпопулярніше місце для фото на згадку. А тепер цікавий факт. Відтінок цього мосту не планувався бути червоного кольору, тож трошки історії. Військово-морські сили США наполягали, щоб міст був пофарбований у синьо-жовті смуги, щоб покращити його видимість. Але коли сталь прибула до Сан Франциско, вона була пофарбована у вигорілий червоний відтінок, як ґрунтовка. І архітектор вирішив, що цей колір був добре помітним і приємнішим для ока. З того моменту ми і знаємо цей міст у такому вигляді. Але для мене і зараз загадка, чому його називають золотим.
А тепер, чи знали ви, що в Сан Франциско існує ще один не менш гарний міст Бей-Брідж? Він, до речі, грає не меншу цінність у транспортній розв'язці. На відміну від Золотого мосту, цей має два яруси. А ще під ним, під водою, пролягає метро. Кожного разу, коли нам треба на той бік, мене охоплює страх. Ото вже передивилися блокбастери у дитинстві. А ще цікавий факт, що цей міст було побудовано на шість місяців раніше за Голден Гейт. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Сан Франциско потерпів від землетрусу у шість і дев'ять балів. Було зруйновано багато будинків, а посередині цього мосту утворилася велика прірва. Міст відремонтували упродовж місяця і, слава Господу, зараз він добре працює. А увечері цей міст сяє від тисячі лампочок. Використання цієї мега-гірлянди коштує місту чималенькі гроші, та в період пандемії їх вже хотіли зняти. Але місцеві жителі проголосували, щоб залишити освітлення, як знак того, що навіть у скрутні часи є промінь надії на краще. Цей міст та романтичне освітлення, як на мене, теж заслуговує на вашу увагу, прогулянку та фото на пам'ять.
Напишіть мені, будь ласка, що вам сподобалось, що запам'яталось і що б ви особисто хотіли тут відвідати. Чи ну його той Сан Франциско? Мені завжди приємно поспілкуватися з вами в коментарях, і я дуже радію кожному з вас. Ви не вірите мені? Давайте запитаємо звичайного перехожого. Чи правда, що Perlinka радіє коментарям?
Так.
На цій гумористичній ноті я вас всіх дуже-дуже щільно обіймаю і бажаю вам гарного дня і мирного неба. Ваша Perlinka. Па-па!